Звісно, хотілося б подивитися функцію Гріна періодичної задачі, але, ну, вже ладно. Ну, давайте от візьмемо, наприклад, от якраз от коливання, давайте сімсот шістдесят п'ятий, а шостий там і сьомий додому підуть. Рівняння ось таке. Межова умова. Тепер у вас тут лівий кінець, наче вільний. Якщо похідна нуль, то це означає, що немає залежності від ікса, то значить кінець собі там так от гуляє собі, да? Струни. Справа нуль. Ну і давайте знайдемо функцію Гріна. Давайте скажете, які там у вас ігрек один, ігрек два виходять. А я трохи посижу. Я просто першу пару всю там стояв, то я вже втомився трохи.
Те саме робимо, тільки підставляємо, да, в іншу.
Да, тільки у вас тепер рівняння. Ну і межова умова змінилася. Тепер у вас проміжок від нуля до пі. Так? У вас рівняння тепер, нагадую, рівняння коливань.
Так, ще раз. Все. Ай. У нас те саме це два дорівнює мінус це один, так? Все фактично, да, все те саме. Тільки Можете ще раз допомогти?
Ну, давайте, розв'язуємо яке рівняння. Однорідне, так?
Да, однорідне.
Які тут розв'язки будуть?
А, а, так, е, загальний розв'язок в нас е, виходить.
Загальні розв'язки.
Е, ми просто. Що ми робимо?
Ну, я ж вам казав, що це ж розв'язок якогось осцилятора, вам треба зразу його писати. Друга, друга похідна плюс омега квадрат функція. Так, на перерву йдемо, чи що?
Та ні, не потрібно. Так, а, тобто.
Ну, це ж лінійне рівняння з сталими коефіцієнтами, які тут загальні розв'язки.
Викладаємо зробимо. Зараз.
Ну, це ж рівняння коливань. Друга похідна плюс k квадрат, плюс омега квадрат y. Я вам казав, що треба такі речі треба пам'ятати зразу писати. Ну, рівняння коливання осцилятора, пам'ятаєте?
М, Угу.
Х дві точки плюс омега квадрат х. А тут тільки що? Тут у вас y дві, два штриха плюс тільки омега у вас одиничка тут, да?
Угу. Ну, не знаю. Сижу з температурою щось не плавлюсь.
Вашу температуру? Ну так а що ж ви сидите? Господи. Ну давайте ми закінчимо це зараз і я навіть не знаю, відпускати вас.
Та ні, нічого страшного. А, ще раз, тобто в нас просто.
Ну, коли у нас рівняння коливань x, x дві крапки плюс омега квадрат x дорівнює нуль, то розв'язок який у нас буде?
Да. Це один косинус омега b плюс це два.
Омега t плюс си два синус омега t.
О, плюс це синус омега t, да.
А у вас тут y два штриха плюс y дорівнює нуль. То що тут буде загальний розв'язок?
М,
Тут тепер у вас y функція, x аргумент, а омега це що? один, да?
Один, так. Ну тоді в нас виходить це один а, косинус.
Ну?
Косинус одиниці.
Ну чому одиниці?
Ні, на пі буде.
Ні.
Ну, напишіть, напишіть собі, якщо не бачите це.
Да, воно в мене щось. М.
Ну, там, там, якщо в коливаннях там омега Т, а у вас тепер не Т, а Х, а омега одиничка. То буде що?
Ще раз, от, е, там омега Т, а у нас
Не тепер не Т, а Х, а омега одиничка.
це один косинус е, х плюс це два синус теж х.
Так. Так, абсолютно вірно.
Хорош.
Це один косинус х плюс це два синус х. Тобто це загальний розв'язок нашого однорідного рівняння. Так? Ну а тепер беремо першу тільки межову умову. Так?
Да.
Тільки першу. В нас тут треба похідну і нуль підставити.
Угу.
Ну давайте похідну звідси знайдемо, що це буде?
А, так, м, мінус це один синус х плюс
Х плюс це два косинус х, да?
косинус.
І х ставимо нуль.
Да.
То що залишається? Тільки це два, да?
Ага.
І це має бути нуль. Якщо це два нуль, то залишається просто це один косинус. Тобто y один від x це буде просто це один косинус х. Ну, з точністю до константи можемо просто залишити тільки косинус х, да?
Ага.
Так.
Зрозуміло.
Тепер другу межову, тут ми першу межову використали, так? ель один в точці нуль. Тепер другу межову ель два в точці π. Тут просто функцію треба підставити π. Що у нас буде? це один косинус π
Мінус один, да?
мінус це один. Ну, а тут синус π це нуль.
А, с- да.
Дорівнює нуль. Значить, це один нуль. Якщо це один нуль, то залишається це два синус. Тобто y два від x це буде це два на синус х. Так? Тобто в якості y два можемо взяти просто синус х.
Угу.
Таким чином ми маємо y один, маємо y два. Ну що, нам залишається знайти вронскіан.
Ну хорошо, з цим. Я розберуся.
І тоді ми можемо записати функцію Гріна.
Одиниця. Ну, косинус квадрат S плюс синус квадрат S.
Да. Вронскіан також одиниця. Знову ж таки, а нуль одиниця, так? Коефіцієнт біля другої похідної.
Угу.
Отже, наша функція Гріна буде мати простий вигляд. Це буде y один від x, тобто косинус x на синус s, коли у нас нуль менше або дорівнює, що там, x менше або дорівнює s. І навпаки, косинус s на синус x, коли s менше або дорівнює x менше або дорівнює π. Ось так. Ну і загальний розв'язок тоді що? Ну, знову ж таки, функція Гріна на функцію на f от s, y от x, інтеграл від нуля до π тепер, лівий край, правий край, функції Гріна, f от s, ds. Ну, можемо, в принципі, зобразити цю функцію Гріна. Значить, косинус s на синус s від нуля до π, там, ну, це різні можуть бути значення, бо від нуля до π там синус додатній, але косинуси різні знаки мають. В s, в ікс нуль це буде синус s, в π буде нуль. Ну, щось типу... Можна намалювати. Я, я не знаю, правда, чи є смисл особливо це малювати. нуль пі. G от X S. X. Значить, тут десь S. В точці P у нас нуль має бути, так, зафіксований край. В точці нуль у нас треба цю першу взяти. Значить, нуль підставили замість х. Це буде одиничка, буде синус S, так? На похідна має бути нуль. Тобто, наприклад, якщо S у нас десь там лежить від нуля до пі на два, то синус додатній. Ну, хай буде там, так, ось так. Ось тут. Ось так воно йде. Тепер в точці S це буде синус S на косинус. Буде щось. Зараз. Косинус це у нас йде ось так спадатиме, да? Щось типу ось так. Якось, да? І далі буде на синус, ну, щось типу такого якогось, щось такого. Мені так здається, по крайній мірі.
Ну, та, щось схоже.
Да.
Ну, якась така. Ну, тут не настільки ілюстративно. Попереднє було більш конкретно, тому що то було якраз статичний варіант е, деформації струни попередній.
Угу.
То був якраз статичний, статична деформація струни. Тут воно мало що ця ілюстрація нам дає. Просто щоб ви бачили, що тут є ця функція неперервна, стрибок похідної в одиничку має бути.
Да.
Так, зрозуміло, як шукати функцію Гріна, так?
Тепер да.
Добре. Значить, функцію Гріна тоді ми покінчили. Значить, у вас, типу, на модульній буде типове завдання. Значить, шістдесят шість шістдесят сім, це Д З. Знайти якусь функцію Гріна якоїсь краєвої задачі. Ну, нескладне завдання. Це для того, щоб ви просто бачили, що таке є.
А, так, шістдесят шість, шістдесят сім. Зрозуміло.
Тепер рухаємося далі. Значить, оце у вас Д З. Задача штурма Ліувіля. Значить, е, як формулюється ця задача? Ну, давайте все-таки я буду брати так, щоб у вас, як у вас у підручничку, там плюс-мінус з якимись відхиленнями. А, ну тут, тут так, трошки специфічно. Значить, зараз. Можливо, мені все-таки більше подобається. Угу. Значить, задача штурма Ліувіля. Часто вона формулюється, ну, от для диференціального рівняння це наступне. Оцей от диференціальний оператор, який є. Тобто коефіцієнт на другу похідну, коефіцієнт на першу, плюс коефіцієнт на, на функцію. Е, дорівнює, значить, дорівнює, дорівнює, дорівнює. Ну, я тут писав плюс. Зараз. Ну, хай буде просто лямбда y. Хай буде. Це, в принципі, не важливо, там плюс чи мінус лямбда. Це не є таке важливо. І у вас є дві межові умови однорідні, ті самі межові умови. Ось так. Значить, задача штурма Ліувіля, чому вона потрібна? Значить, вам потрібно знайти, значить, потрібно знайти, в чому полягає? Потрібно знайти розв'язки в дужках нетривіальні. Тобто, що означає нетривіальні? Це не нульові. Так? Такої крайової задачі і відповідні лямбди, при яких ці розв'язки такі є.
Значить, е, задача Штурма-Ліувіля, вона з'являється в матфізиці. В матфізиці. От у вас буде далі матфізика. Розв'язок задач, точніше диференціальних рівнянь в частинних похідних. Ну, наприклад, задачка там коливання струни, там поширення якихось хвиль, потім що у вас там може бути, значить, якесь рівняння Лапласа, може бути рівняння теплопровідності. Це все рівняння в частинних похідних. Так? Там будуть з'являтися задачі Штурма-Ліувіля. Так? Значить, це називається власне значення оператора L. Лямбда, власне значення оператора L. Значить, ті лямбда, при яких ми знайдемо нетривіальні розв'язки, називатиметься спектр.
Угу.
Такі лямбди, такі лямбди утворюють спектр. Спектр. Спектр так званих власних значень. Так? Ну, а y, а відповідні, а відповідні y, які будуть залежні від х і конкретного лямбда, будуть називатися власні функції оцього оператора L. Задача Штурма-Ліувіля, зокрема, буде у вас виникати і в квантовій механіці, тому що рівняння Шредінгера, яке описує стан частинки, воно також в частинних похідних. Так? Там ми будемо знаходити спектр енергії оператора Гамільтоніана. Ну, це вже такі більш практичні, серйозні речі. Так, тобто це річ, яка буде безпосередньо вам необхідно вміти робити. Так? Значить, ну, формально як це розв'язується? От, е, формально, формально, давайте, формально. Розв'язок рівняння оцього, оцього рівняння. Це є що? Y від x лямбда, це буде якась константа перша на y один від x лямбда, плюс константа друга від x лямбда на y два від x лямбда. Тобто перша константа на першій, на, на функцію е, одну з фундаментальної системи розв'язків, плюс c два на іншу. Так? Ну, наприклад, як у нас було з рівняннями з сталими коефіцієнтами, там дві експоненти, да?
Угу.
Або синус і косинус. Да? Е, тепер, ви ось цю річ, межова умова один, L один від y, е, значить, е, в точці А лямбда дорівнює нуль, L два y в B лямбда. Так? Ось ці дві межові умови дадуть вам якийсь там визначник. Ну, визначник на пошук На пошук лямбд. Е, чому і цей визначник має бути нуль? Чому нуль? Тому що, е, дивіться, цей виз... е, звідки визначник береться? Одна межова умова і інша межова умова. Якщо ви підставите сюди y, ось цей, сюди і сюди, у вас вийде щось типу C один помножити на щось, де сидить, е, значить, лямбда. Так? Тому що тут замість х вже стане а.
Угу.
Щось буде від лямбда. Плюс C два на щось від лямбда. Дорівнює нуль. Друге рівняння також буде C один на щось від лямбда. Плюс C два на щось від лямбда. Так? Правильно ж?
Да.
Тепер вам треба, щоб ця системка мала розв'язок. Це ж, виходить, системка для чого? Для пошуку констант C один, C два. Бо це ж ви підставили загальний розв'язок у межові умови.
Угу.
Вам треба, щоб C один, C два не дорівнювало тотожньо нулю, тому що якщо дорівнює тотожньо нулю, то ви знайшли тривіальний розв'язок. А ми шукаємо нетривіальний. Зрозуміло?
Да.
То щоб, а це ж відносно C один і C два, це ж система рівня яка? Лінійна, однорідна. Справа нулики. А яка умова того, щоб ця системка була, ну, щоб вона мала нетривіальні розв'язки? Треба, щоб детермінант був нуль. Так? Пам'ятаєте це чи ні?
Да. Я ну, пам'ятаю.
Пам'ятаєте, так?
Да.
Значить, ну це з лінійної алгебри. Ну це треба, такі речі треба пам'ятати.
Да.
Для лінійної системи, що, щоб був розв'язок однорідної системи лінійних алгебраїчних рівнянь, треба, щоб детермінант був нуль.
Так.
Так? Е... Ну, ви ж пам'ятаєте Крамера, як методом Крамера шукається розв'язок, так?
Пам'ятаю.
Там одиниця на детермінант і детермінант, якому треба замінити стовпчик, значить, стовпчиком вільних членів. Так? Якщо ви нуликом заміняєте, то буде нуль, то в знаменнику, якщо не нуль, то буде нульовий розв'язок. Так? То щоб був не нульовий, треба, щоб було типу нуль на нуль.
Угу.
Тоді невизначеність може бути щось там інше. Добре, сподіваюся, ви зрозуміли, що я сказав. Що.
Зрозуміло, не переживай.
Так? Значить, тепер, для розщеплених межових умов, значить, зараз, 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 зараз. Так, властивості, давайте так, значить, властивості.
Властивості, значить, оцих от е, спектра власних значень і власних функцій. Ну, я вже так забіг наперед, що це є спектр там, ну, чи властивості. Властивості, значить, е, власних значень. Вла... Ну, називають так власні значення або власні числа. Можна ще казати власні значення або власні числа. Задачі Штурма Ліувіля. Ну, власні значення це просто я вже з точки зору оператора, я тут просто зміщуюся, значить, з квантової механіки. Я паралельно просто квантову механіку ще читаю, то о, там якраз от власні значення оператора. Тому власні значення, власні числа. Так і так можна.
Мгм.
Властивість, властивості власних значень та власних функцій. Задачі Штурма Ліувіля. Ну, ми говоримо про, можна, в принципі, говорити про або цього оператора L, можна, можна ще так казати. Значить, перше. Власні числа існують. Значить, вони дійсні, утворюють нескінченну послідовність. Нескінченну послідовність. Значить, е, тобто нескінченну послідовність в дужках напишіть зліченну. Зліченну. Розумієте, що означає слово зліченну?
Зачекайте.
Така, що можна занумерувати.
Ага.
Так? Тобто є щось типу лямбда перше, яке відповідає якомусь там ен один, так? Грубо кажучи.
І що тут а, утворюють о, основну. Ні, ой, нескінченну.
Утворюють нескінченну послідовність в дужках зліченну. Ну, тут треба сказати, що це для... Зараз. Треба сказати, що це для, для, для. Значить... Е... Зараз, секунду. Ну, саме такою от задачею Штурма Ліувіля. Саме такою. Тобто, коли ось цей оператор L от Y, ось тут він був у нас, значить, він, його часто пишуть от в тій формі, в якій е, я вам написав, просто а нуль, так? Від x, y два штриха, плюс і так далі. Інколи його пишуть інакше, інколи його можуть записати в так званій, е, значить, е, самоспряженій формі P от x на y штрих штрих мінус Q від x, y. Ось так. Це самоспряжена форма. До неї завжди можна звести. Якщо, ну, це так, щоб ви просто можете побачити ось такі от речі.
Значить, якщо оці от P от X, Q от X, якщо вони, е, значить, е, неперервні на нашому проміжку від А до Б, то задача називається регулярною. Якщо вони мають розрив десь там, наприклад, ну, в якомусь одному з країв, наприклад, оці от P, Q, то називається сингулярна задача.
Угу.
Ну, це, там є нюанси. Значить, не, я просто так, щоб ви в курсі були, що є різні варіанти. Розв'язками просто деяких сингулярних задач таких є власні функції, є спеціальні функції, наприклад, функції Бесселя. Ну, це для задач, які у вас будуть, наприклад, з матфізики, де аксіальна симетрія, наприклад, циліндрична симетрія, так? Так далі. Ну, це ви про це почули. Значить, друге, друга властивість. Власні значення, власні числа, хай буде. Е, значить, е, задачі. Ну, або давайте повторю також написати. Власні числа прості. Власні числа прості. Е, для крайової задачі, для такої крайової задачі з розщепленими межовими умовами. Саме тут, тут важливо підкреслити, з розщепленими. Що означає прості? Це означає, що одному лямбда, катому, відповідає одна власна функція. Одному лямбда одна функція. У квантовій механіці це е, має принципове значення, це означає, що одному стану, наприклад, квантової частинки відповідає один енергетичний рівень.
Угу. Ну, да, зрозуміло.
Так? Бо може бути так, що одному енергетичному рівню відповідає декілька станів. Так? Тобто у вас виходить, що енергетичний рівень розщеплений. Так? Йдемо далі. Третє. Значить, власні, я